Котаки. Наступна куртка Снак Pep. Колер мультикан. Рукава на липучках. Капюшон. В ведразу с комером. Але вид на молнии. Тобто можна сховати. Тут, на ліпучці, повністю знімається. Звісно, на резиночці, комір утеплений тонким флісом, пом'якшений і зроблений зручненько. Ваша улюблена, знову таки, як завжди. Це її розмірчик. А чому? Бо ми волиняки правда, Олександр? Карманчики на молніях. Що гарного тут. Підклад, вона дуже легенька і тонка, внутрішня кишенька, глибока, знизу регулюється резинкою. Тепленька і дуже легка, дуже приємна до тіла. У нас на Волині буває зимою холодно, і не тільки в нас.